Загинув просто на робочому місці. Вдень в Центрально-міському районі трапилась моторошна трагедія. Чоловік загинув під колесами власного службового автомобіля. Все трапилось близько другої години дня на території приватного сектору на житломасиві Карнаватка. Біля однієї з зупинок громадського транспорту працювала автівка із вивозу побутового сміття. В якийсь момент робітник потрапив до так званої сліпої зони. Напарник чоловіка, який був цього часу за кермом в кабіні, не помітив його. В результаті нещасного випадку чоловіка переїхали задні колеса вантажівки сміттєвоза. Від отриманих травм криворіжець помер на місці. На місці загибелі чоловіка працювали правоохоронці, а також слідчі Криворізького районного управління поліції.
другого серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Центрального міського району загинув чоловік. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що водій автомобіля вчинив наїзд на чоловіка, в результаті чого останній помер на місці. Померлим виявився сорокадев'ятирічний місцевий житель.
Тіло направили на судово-медичну експертизу. Правоохоронці опитають напарника та розбиратимуться в обставинах цього трагічного випадку. Олександр Фефілатєв, Максим Мурашов, Перший міський.